Які ж переваги їх використання? По-перше, обидва добрива сприяють збільшенню кількості та якості врожаю. По-друге, хелатин фосфор калій та хелатин калій підвищують стійкість рослин до несприятливих умов, таких як посуха чи вплив низьких температур. По-третє, ці добрива складаються з високоякісної сировини, а їх рідка форма полегшує засвоєння рослиною поживних елементів. Добрива можна використовувати як для кореневого, так і для позакореневого підживлення. Для поливу під корінь потрібно п'ятдесят мілілітрів препарату розчинити в десяти літрах води і проливати садові, овочеві, плодово-ягідні чи зернові культури з інтервалом у сім-десять днів. А для підживлення по листу слід такі ж п'ятдесят мілілітрів препарату розчинити вже у двадцяти літрах води і оприскувати рослини з інтервалом також у сім-десять днів.